За кілька хвилин розпочнеться серія вирішальних матчів чемпіонату дебютного України серед команд Ю-12. І зараз до вашої уваги матч за третє місце між командами ДЮСШ «Поділ» з міста Києва та командою «Сістерс» з міста Одеси. Знайомимо вас зі складами команд ДЮСШ «Поділ» Київ, в воротах Любов Сілакова номер 1, 3-й Олександра Лобанова, 15-й Дар'я Стецюк, 19-й Вікторія Гапова, 11-й Дар'я Федишин, 9-й Надія Луценко, 8-й Майя Михайлова, 75-й Валерія Ільченко, 21-й Євгенія Чичуліна, 4-й Марія Юхименко, 76-й Олександра Філоненко, 79-й Поліна Шишлакова і номер 7 Єва Саклінська. Олександр Топчій, головний тренер команди. До вашої уваги склад команди Сістерс Одеса. Номер 1 воротарка Кароліна Турчак, 5-й Ксенія Доброва, 20-й Валерія Куля, 80-й Софія Монастирська, 10-й Наталія Шпинарьова, 66-й Крістіна Буригіна, 8-й Христина Гайдай, 19-й Олександра Галушка, 11-й Крістіна Осадча, 18-й Гаїса Власенко, 2-й Софія Гречина, номер 3-й Маргарита Швачунова, номер 22-й Злата Капко. Головний тренер Наталія Ігнатович, головна арбітриня нашого матчу Анастасія Середа, Полтавська область. Що ж, 3-2-1 поїхали, поєдинок розпочався і розпочинається з атаки зараз одеської команди. Ну, але бачимо, перехопили зараз м'яч киянки, мчать вони в першу атаку. Ну і все-таки тут, як ми бачимо, першу атаку стримують зараз гравчині команди Сістерс. Дуже, дуже непогана передача, ну але тут класно у відборі. Зараз грає Надія Луценко. Якщо відверто, вчора Надія Луценко була однією з найкращих гравчинь своєї команди. Все-таки своєю грою, особливо надійною грою в обороні, якраз і запам'яталася Надія Луценко. Хороша атака зараз від одеситок, атака лівим флангом, і Христина Гайдай зараз заробляє кутовий з лівого флангу. Агапова м'яч від себе відпускає. На підборі зараз знову одеська команда. Осадча пробиває. Тут зараз добивання може бути, але м'яч все-таки у Любов Сілакової. Вчора, попри пропущені 6 м'ячів, Сілакова провела дуже-дуже якісний поєдинок.
Там, по суті, до жодного голу немає претензій. Думаю, в цьому поєдинку також буде робота Сілакової. Зараз ще один сейв ногою, вона м'яч відбиває. Удар з далекої дистанції. Контратака може бути в команди Поділ, але тут надто складна передача зараз на Дар'ю Федишин. Знову в атаці одеська команда. Я думаю, якщо основний час цього поєдинку завершиться в нічию, то киянки будуть радіти такому результату, оскільки може появитися шанс. А ось вам і момент. Ось вам і момент. Надія Луценко пробила непогано. Ще одна атака. Шпинарьова. Шпинарьова обігрує, зміщується на фланг, там прострілює, але прострілює прямісінько в суперниць, добивання і браво Сілакова, класно пробивала зараз Олександра Галушка. Ну, Олександра могла відкрити рахунок. Ще раз дивимося, як тут класно обіграла Шпинарьова свою суперницю. І ще раз повторюю, бачимо удар в ближній кут і класний сейв тут від воротарки. Любов Сілакова вже не перший сейв виконує у цьому протистоянні. Як то кажуть, з секунди на секунду ми почуємо свисток від Анастасії Середи, арбітрині з Полтавської області, про завершення першого тайму. Удар з гострого кута, удар непоганий, але неточний. Ну і все, перший тайм завершено. Це був останній момент для команди Сістерс в першій 25 хвилинці. В першому таймі у нас без забитих голів, з перевагою одеської команди, але з іншої сторони рахунок нашого протистояння зберігає інтригу, і в другому таймі все буде не менш цікаво, ніж було в першому. Залишайтеся з нами. Шановні болівальники, ми знову у Львові на стадіоні «Школяр», де тривають вирішальні матчі чемпіонату України з дівочого футболу серед команд Ю-12. Другий тайм матчу за бронзові медалі, матчу за третє місце, в якому зустрічаються команди Сістерс місто Одеса та ДЮСШ Поділ місто Київ. Після першого тайму рахунок не відкрито, нічия 0-0. Другий зараз який удар небезпечний і міг зараз бути рахунок відкритий, але удар не точний. Все-таки ми акцентуємо увагу на тому, що беззаперечна перевага в цьому поєдинку була на боці команди Сістерс Одеса. Луценко прокидує м'яч на хід, але там прекрасно зараз грають захисниці одеської команди. Переходять вони в контратаку. Хороша передача на Гайдай. Гайдай м'яч зупиняє. Гайдай буде бити. Гайдай забиває. Рахунок у нашому поєдинку відкрито. Одеситки все-таки досягли успіху на початку другого тайму. І Христина Гайдай забиває свій перший гол на цьому турнірі. Сердечко на камеру. Привіт всім вболівальникам команди Сістерс.
І рахунок у нашому поєдинку відкрито. Команда з Одеси виходить вперед. Христина Гайдай, проявивши класні індивідуальні дії, ну але там шикарна контратака загалом виходить в команди з Одеси. Ну і ще раз повторюю, дивимось влучний завершальний удар від Христини Гайдай. Тут фактично вона розстрілює воротаря суперника, ну але перед цим обігрує захисницю. Ну і тут складно було, звичайно, виручити Любов Сілаковій свою команду. Тут Христина Гайдай зіграла, можна сказати, ідеально в цій ситуації. Поговоривши вчора з тренерами обох команд, загалом з тренерами різних команд, правильно говорити про те, що тут дівчата універсалки, адже вони можуть зіграти на різних позиціях. Удар по воротах, стійка, добивання і класно грає Луценко в захисті. Ось вам іще одна атака від одеської команди, яка могла стати результативною. Тут стійка виручає вже ворота, які захищає Любов Сілакова. Ще раз дивимось в повторі на удар від Злати Капко. Злата ще на цьому турнірі у Львові не забивала, а Злата могла забити свій перший гол, ну але тут їй трішки не пощастило, м'яч влучає в стійку. Ще один удар по воротах, Сілакова в грі, Сілакова переводить м'яч на кутовий. Зараз буде кутовий для одеської команди з правого флангу. По тому, що ми бачимо зараз, можемо робити висновок, що команда Сістерс десь трішки ближча до другого голу. Хороша передача від Осадчої. Повертають м'яч на Крістіну, вона пробиває. Ще один удар, добивання, подача в штрафний майданчик, удар, і це було шикарно. Це було надзвичайно шикарно. Олександра Галушка з льоту м'яч зловила, пробиває в дотик і пробиває надзвичайно круто. Емоції тут від дівчат можемо зрозуміти. 2-0 стає рахунок на 38-й хвилині. Забиває Олександра Галушка. Ну і це вже серйозна заявка на перемогу в цьому поєдинку, і це вже серйозна заявка на бронзові медалі. Прекрасний гол забиває Олександра Галушка. Можемо лише її з цим привітати. Бачимо ще раз, як це було. Тут класно м'яч зловила з льоту Галушка, ну і шикарна передача була від Злати Капко. Злата Капко записує асист. Любов Сілакова не чекала на такий удар по воротах. Відповідно, м'яч залітає у ворота. 2-0 стає рахунок. І ще раз наголосимо на тому, що це вже дуже і дуже серйозна заявка на перемогу в цьому протистоянні команди Сістерс Одеса. Підкат, чисто, арбітриня гру не зупиняє, можна грати. Осадча. Осадча зараз віддає на Гайдай на лівий фланг. Гайдай під праву ногу, Гайдай пробиває, шикарний удар, і м'яч прилітає над воротами. Христина Гайдай тут зіграла надзвичайно красиво, надзвичайно ефектно. Пробила по воротах, пробила над воротами. Ну і тут Шпинарьова повертається в гру, Боригіна знову йде відпочивати. Пограбувала зараз Луценко, Михайлова, тут втрата.
Шпинарьова, удар з носка, рикошет, сейв, добивання над воротами зараз. Добивання від команди Сістерс. Софія Монастирська щойно була на наших екранах. Саме вона добивала після удару Шпинарьової і сейву від Сілакової. 5 хвилин до завершення зустрічі. Федишин вперед, але там лише Дуброва. Дуброва пробиває, хороший удар. Тут сейв, добивання буде, поки що не буде. Передача, порожні ворота, але тут захисниці встигають м'яч винести з порожніх воріт. Розіграш кутового, можливо, в нас ще щось буде в цьому поєдинку. Удар по воротах і зараз Сілакова м'яч вибиває знову ж таки на кутовий. Ну, ймовірно, після цього кутового і буде свисток про завершення цього протистояння. Все, є свисток про завершення цього матчу. 2-0, такий підсумковий рахунок цього протистояння. Відповідно, саме з рахунком 0-2 команда Сістерс Одеса перемагає в матчі за бронзу.
Сістерс! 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 Сістерс!